Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про топ десять ем еф о в Україні з найшвидшим прийняттям рішення щодо видачі кредиту. Думаю, кожному знайома така ситуація, коли гроші потрібні в найкоротші терміни і кожна хвилина є важливою. Якщо ви в пошуку мікрофінансової установи з найшвидшим прийняттям рішення щодо видачі кредиту, то ви потрапили в потрібне місце. Після перегляду цього відео ви дізнаєтесь про топ десять мікрофінансових установ в Україні, де можна взяти швидко кредит онлайн на вашу банківську картку. Наша команда Daka Kredit розробила крутий сервіс, де розміщено багато українських ем еф о. На вебсайті ви можете порівняти їх за такими критеріями: відсоткова ставка, сума та час видачі кредиту, а за всіма іншими показниками ми перевірили їх особисто і відповідно до них сформували рейтинг, який ви також зможете там побачити, і за допомогою цього ви зможете обрати найбільш вигідну пропозицію саме для вас. Для зручності користувачів вони вже всі відсортовані по рейтингу. Список постійно оновлюється, тому щоб не пропустити оновлень, рекомендуємо підписатись на Телеграм, якщо хочете мати фінансового помічника завжди поруч. Посилання на всі сервіси будуть в описі під цим відео. Що ж, друзі, давайте розпочинати наш топ десять ем еф о в Україні з найшвидшим прийняттям рішень щодо видачі кредиту. ем еф о, про які буде йти мова в цьому відео, ми оцінювали по таким критеріям, як час розгляду заявки, час отримання грошей на банківську картку, сума видачі та процентна ставка. Всі ем еф о, про які ми згадаємо в цьому відео, є перевірені власноруч та їм точно можна довіряти. Moneyveo точка ю а – сервіс, який перевірений часом та сто відсотків надійний. Він дозволяє дуже просто отримати позику на банківську картку в будь-якому місці, в будь-який час. Сервіс працює двадцять чотири на сім, надає позики до двадцяти п'яти тисяч гривень строком до тридцяти днів. Перший кредит під нуль цілих одна сота відсотка. Переваги Moneyveo – висока швидкість обслуговування, онлайн-процес, мінімум документів, рішення про видачу кредиту протягом однієї хвилини, миттєве зарахування. Після погодження заявки гроші перераховуються на картку за кілька секунд. Прозорі умови отримання кредиту, без поручителів, кредити для непрацевлаштованих позичальників, студентів, пенсіонерів та навіть для клієнтів з неідеальною кредитною історією.
Вони надають найшвидшу відповідь щодо кредиту. Це займає до однієї хвилини, що насправді є дуже унікальним випадком. Вимоги для отримання кредиту: громадянство України, наявність паспорта, вік від вісімнадцяти років, наявність карти MasterCard або Visa Українського банку. Tengo – простий сервіс моментального кредитування на банківські картки, конкурентні переваги та особливості. Швидкий кредит до двадцяти трьох тисяч гривень з терміном погашення до тридцяти днів та можливістю пролонгації на три, сім та п'ятнадцять днів. Ставка на перший кредит від нуль цілих одна сота відсотка на день, зручний інтерфейс сайту та особистого кабінету, кредитний калькулятор і форма онлайн-підтримки, сто відсотків онлайн-процес, високий рівень схвалення. Хто може взяти кредит на картку? Студенти, пенсіонери, українці, які працюють неофіційно, самозайняті особи, жінки в декреті, боржники, безробітні, люди, які мають стабільний дохід. Вимоги до клієнта: оригінал паспорта та ідентифікаційного коду, вік від вісімнадцяти до шістдесяти дев'яти років, працевлаштований офіційно чи неофіційно, зацікавлення в отриманні кредиту на картку. Качай гроші! Сучасний і простий онлайн-сервіс надає онлайн-кредити до п'ятнадцяти тисяч гривень на банківські картки двадцять чотири години на добу, сім днів в тиждень. Умови кредитування. Перший кредит під нуль цілих одна сота відсотка до двадцяти днів. Сума кредиту від тисячі до п'ятнадцяти тисяч гривень. Переваги: оперативне оформлення кредиту, мінімум паперів і документів, кредитні кошти надаються на чесних, зрозумілих умовах, захист персональних особистих даних клієнтів і їх інтересів, що необхідно для отримання кредиту: банківська карта, бути старше вісімнадцяти років, паспорт та ідентифікаційний код, телефон та імейл, бізнес-позика, сума кредиту від трьох тисяч гривень до ста п'ятдесяти тисяч гривень, процентна ставка від одна ціла два десятих відсотка, надає кредити без застави та поручителів, фізичним особам-споживачам споживчі кредити, фізичним особам-підприємцям кредити на закупівлю товарів або обладнання, розвиток або розширення бізнесу, оплату оренди, ремонт автомобіля, обладнання або приміщення, відкриття торгової точки, будь-які інші потреби, пов'язані з підприємницькою діяльністю, вимоги до позичальника, ідентифікаційний код, паспорт або посвідка на постійне проживання, вік від вісімнадцяти до сімдесяти п'яти років, переваги: без застави та поручителів, швидка обробка заявки, зручне погашення, можливість обрати зручний графік платежів кожні два тижні. Рішення щодо надання кредиту приймається в найкоротші строки. Кредитні кошти переказуються на вашу банківську картку. Фінсфера – це новий український автоматизований сервіс онлайн-кредитування, за допомогою якого ви можете взяти кредит, не виходячи з дому.
Перший кредит до восьми тисяч гривень, повторний до чотирнадцяти тисяч гривень. Термін до тридцяти днів з можливістю продовження. Перший кредит від нуль цілих одна сота відсотка. Що потрібно для отримання швидкого кредиту? Вік від вісімнадцяти років, кредитна картка, паспорт і П Н. Переваги: цілодобове обслуговування та видача грошей, онлайн-процес. Перший кредит під нуль цілих одна сота відсотка без прихованих платежів, швидка обробка заявки п'ятнадцять хвилин, прозорі умови, без довідок про доходи та поручителів. Money for You – це інноваційний сервіс кредитування. Перший кредит до п'ятнадцяти тисяч гривень під нуль цілих одна сота відсотка на день. Вимоги до позичальника. Паспорт та ідентифікаційний код громадянина України, вік від вісімнадцяти до сімдесяти років, банківська картка будь-якого банку України. Переваги: можливість отримання позики з заборгованістю перед іншими компаніями, безлімітна пролонгація, гнучка сума позики, максимально високий рівень схвалення позик, постійні знижки та акції, програма лояльності для постійних клієнтів, видача кредитів цілодобово. Гроші надходять безпосередньо на банківську картку клієнта. Все оформляється онлайн, без особистої присутності. Сума позики від п'ятисот до двадцяти п'яти тисяч гривень. Рішення за п'ять хвилин. Прозорі умови отримання кредиту, високий відсоток затвердження заявок. Після прийняття рішення гроші одразу надійдуть на вашу картку. Є гроші – це якісні та надійні кредитні продукти. Перша позика до двадцяти тисяч гривень під нуль цілих два сотих відсотка в день. Вимоги до позичальника: мінімум даних, номер телефону, паспортні дані, І П Н та банківська картка, вік від вісімнадцяти років. Переваги: зручний мобільний додаток, всього дві хвилини на оформлення позики, якісне та швидке обслуговування, обробка заявок та переказ коштів двадцять чотири на сім, регулярні акції з цікавими призами, індивідуальні знижки на повторну позику, без прихованих комісій та додаткових платежів, ніяких довідок про доходи та поручителів. Мілоан – це швидкий кредит на вашу банківську картку, який можна отримати, не виходячи з дому. Кредит онлайн від п'ятисот до двадцяти двох тисяч гривень на термін до дев'яноста днів. Перша позика до п'ятнадцяти тисяч гривень під нуль цілих одна сота відсотка в день. Вимоги до позичальника: вік від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, паспорт, ідентифікаційний код. Переваги: автоматичне прийняття рішення, високий рівень схвалення, зручний онлайн-калькулятор, можливість отримання позики навіть з поганою кредитною історією, кредити на будь-які цілі, оформлення першої позики п'ятнадцять хвилин, повторної від двох до п'яти хвилин, наявність промокодів, дострокове погашення позики, пролонгація кредиту на три, сім та п'ятнадцять днів, Програма лояльності, гарантії захищеності ваших персональних даних. Credit сім – онлайн-сервіс, за допомогою якого можемо отримати онлайн-позику на банківську карту. Позики від п'ятисот до п'ятнадцяти тисяч гривень, повторний кредит до тридцяти тисяч гривень. Переваги: отримайте гроші до семи хвилин, прості та зрозумілі умови, можливість дострокового погашення та пролонгації договору, захист ваших персональних конфіденційних даних, відсутність прихованих комісій, можливість отримання позики навіть за наявності кредитів в інших організаціях, вимоги до позичальника, вік від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, громадянство України, український паспорт або ай ді-картка, ідентифікаційний код, мобільний телефон, банківська карта будь-якого банку України. Click Credit – це онлайн-платформа, яка дозволяє українцям отримати кредит на карту. Переваги Click Credit – швидке та просте оформлення кредиту, кредити на суму від ста до п'ятнадцяти тисяч гривень, гроші на карту будь-якого банку України максимум через п'ять хвилин, без поручителів та застав, професійно розроблений сайт, що працює без збоїв, простий і зрозумілий онлайн-калькулятор. Для оформлення кредиту на Click Credit потрібно бути повнолітнім громадянином України, паспорт України, ідентифікаційний код, банківська картка, комп'ютер, ноутбук або смартфон, підключення до мережі інтернет. Що ж, друзі, в цьому відео ми з вами розглянули топ десять ем еф о в Україні з найшвидшим прийняттям рішень щодо видачі кредиту. І завдяки цьому тепер ви зможете взяти терміновий кредит онлайн на вашу банківську картку. Всі установи були перевірені власноруч і є сто відсотків легальними в Україні. Сподіваємося, що це відео було корисним для вас. Команда Daka Kredit розробила крутий сервіс, де розміщено багато українських ем еф о, які перевірені та надійні. Легко та просто ви завжди зможете порівняти велику кількість ем еф о в Україні за допомогою сервісу Daka Kredit крапка ком крапка ю а. Там можна порівняти всі умови та швидко взяти позику в обраній вами установі. Посилання на сервіс буде в описі під цим відео. Також, друзі, ще раз нагадую про наш телеграм-канал, де ми розміщуємо цікавий та актуальний контент у сфері фінансів. Тож не забудьте підписатись. Друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал, оскільки це допомагає просувати український контент. Наше відео добігає кінця, тож дякую за увагу та до зустрічі в наступних відео.